Це відео для тих, хто піднімає хай і не ставить Р Р О, ніби через те, що в них будуть просити документи на товар. Але подумати, що не поставити Р Р О там, де він має стояти, за це може прилетіти більше штрафи, ніж ви поставите, і ви боїтесь штрафів за порушення в процесі роботи. Якщо ви ведете бізнес, якщо ви поставили Р Р О і проводите все правильно, добре, у вас буде один-два порушення. Це там тисячу-дві тисячі гривень, а потім ви налаштовуєте і все буде працювати нормально. Люди нормально працюють з Р Р О. Тепер щодо документів. Закону про походження товару, як тут пишеться, немає. Це прописано в законі про Р Р О. Але є також пояснення податківців, що не питають е, ФОПів на єдиному товарі щодо походження товарів, якщо це не алкоголь, не побутові товари з гарантією, не медичний товар і не ювелірка. Добре? Також ФОП згідно гражданського коду, кодексу може продавати товар, який належить як фізичній, мені як фізичній особі. Я купила стакан, я купила ручки як фізична особа, але продаю як ФОП. Я маю право використовувати власне майно в своїй підприємницькій діяльності. Повірте, якщо податкова захоче взятись за вас, вона візьметься і з будь-яких причин знайде порушення, тому що вони є в кожного. Але не ставити Р Р О через те, що думати, уникати, що ви уникнете штрафів, це більш велика помилка, тому що штраф за невстановлення Р Р О там, де він має стояти, може вилитись дуже дорого. Тому е, думайте правильно і не розповсюджуйте плітки.